Немо з того, що російська ППО збиває свій гелікоптер К-29. Пропагандисти почали публікувати в соціальних мережах фото гелікоптера з приміткою про загибель його екіпажу. Під час нічної атаки на Краснодарський край РФ, російська ППО збила свій вертоліт К-29 біля міста Анапа. Про це повідомляють російські телеграм-канали. А російський К-29 займався пошуком українських безекіпажних катерів, тоді його і збиває своя ж ППО. Зазначається, що було несправність системи свій чужий. А також Путін розлючений, що Південна Корея може постачати Україні зброю, хоча сам їздив до Північної Кореї просити собі снаряди. Путін попередив Південну Корею, що та зробить велику помилку, ну якщо озброїть Україну у війні проти Росії. Коментарі російського керівництва з'явилися після заяви уряду у Сеулі, який припустив таку можливість у відповідь на нову угоду між Росією та Північною Кореєю про допомогу одна одній у разі агресії проти однієї з цих країн. Я вам нагадаю, що російський диктатор підписав угоду про взаємну оборону. З північнокорейським лідером Кім Чон Іном Путін також попередив, що Москва готова озброїти Пхенян, якщо США та їхні союзники продовжать постачати Україні зброю. Тож, чому Південна Корея може вирішити допомагати Україні? Справа в тому, що російсько-північно-корейська угода, ну, яка передбачає військову співпрацю з Пхеняном, несе загрозу. Національній безпеці південної Кореї, ну, тому радник з питань національної безпеки заявив, що його країна планує переглянути питання підтримки озброєнням для України в МЗС Південної Кореї також вимагали, щоб Москва негайно припинила військову співпрацю з північною Кореєю. Нагадаю, що до цього Південна Корея відмовлялась надавати зброю Україні, оскільки ну, дотримувалася політики не озброювати країни, які перебувають в стані війни. Південна Корея, вам нагадаю, має, має дуже розвинений і сучасний військово-промисловий комплекс, тому Україна дуже зацікавлена в отриманні цілої низки нових видів озброєння та техніки, а також в Південній Кореї найбільший склад артилерійських снарядів. І таким чином візит Путіна в Північну Корею може допомогти Україні. Експерти сподіваються, що Київ використає візит Путіна до Пхеняна. Для посилення аргументації на користь постачання зброї з Південної Кореї до України. Ну А тим часом ситуація на фронті стає дуже напруженою. Росіяни кажуть, що вперше застосували цар бомбу ФАБ 3000 під удар потрапив будинок в селищі Липці на Харківщині. Про застосування фугасної авіабомби, обладнаної модулем плануванням та корекції, повідомили джерела російського агентства ТАС у силових структурах. Кадри удару цією бомбою також опублікував близький до російських військових кіл телеграм-канал. Джерело ТАС стверджує, що цілю став пункт тимчасової дислокації українських військових сил в Липцях. але українська влада поки що не підтверджує факт застосування такої цар бомби. Остаточно можна буде про це говорити лише тоді, коли вдасться виявити уламки бомби. Якщо експертиза це підтвердить, це стане одним із перших випадків, коли росіяни застосували таку потужну авіабомбу. То що ж е з собою представляє ФАП 3000? З початку 2024 року Росія масово використовує модернізовані потужні авіабомби для знищення українських міст біля фронту? Зокрема, ФАБ-1500 та ФАБ-500, які, до речі, наразі використовуються наймасштабніше. Влада РФ заявляла про нарощування виробництва ФАБ-1500 удвічі, але резонанс мала новина про відновлення проєкту ФАБ 3000. Ці бомби мають 1400 кілограмів вибухівки, їх називають ЦАР бомбами. Хоча по суті це. Чавун, до якого намагаються приєднати комплекти крил та GPS модуль. Суцільна зона ураження таких ем, авіабомб 35 метрів, зона важких контузій та руйнувань 150 метрів. Носієм цього засобу є бомбардувальник ту 22 м 3 Також ФАБ-3000 може нести літак Су-34. Але як використання ФАБ-3000. Змінить ситуацію на фронті. Деякі експерти називають ФАП 3000 непотрібним виробом, який має дешеву супутникову систему наведення, погану точність і недостатню потужність, враховуючи її габарити. Український військовий аналітик Олександр Коваленко каже, що для протидії українським військовим потрібні системи ППО дальнього радіусу, винищувачі Ф 16 для знищення. Літаків носіїв бомб на великих відстанях і оперативно-тактичні ракетні комплекси атакам для ураження літаків на аеродромах РФ, адже ФАП-3000 може вкрай негативно вплинути на лінію бойових зіткнень, значно прискоривши злам лінії оборони та районів. Американські експерти інституту вивчення війни вказують на серйозну небезпеку таких бомб для України, яка значно збільшить руйнівний потенціал постійних атак Росії плануючими бомбами проти українських сил та інфраструктури. В Україні готують законопроект про демобілізацію, який вже в роботі і протягом найближчих місяців з'явиться версія, яка потрапить до парламенту. Наразі в Україні просто неможливо провести мобілізацію військових, які вже довгий час знаходяться на фронті, оскільки там дуже потрібні досвідчені військові, які вже провоювали понад два роки. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко заявляє, що він говорив на цю тему з командирами, які знаходяться на лінії вогню. І якщо демобілізувати тих людей, які, наприклад, відслужили два роки. То просто фронт обвалиться і підрозділи будуть неповноцінними. Має бути як мінімум рівноцінна заміна під час ротації діючих бригад і батальйонів, так заявив Клименко. Міністр зазначив, що розуміє військових, які вже давно воюють та хочуть демобілізуватися, але ситуація на фронті та в цілому в державі наразі не дозволяє цього зробити. Ну, а далі давайте поговоримо про те, чому слід готуватися до стрибкацій, Постійні відключення електроенергії призведуть до стрімкого росту цін на харчові продукти у найближчі місяці. Так вважають експерти. Криза в енергетиці до кінця літа спричинить підвищення цін на бакалію, на молочні продукти, на хлібобулочні вироби. Насправді, вже мережі супермаркетів та почали піднімати ціни. В АТБ піднімають ціни на рибні консерви, соняшні олію та майонез. А в мережі Ашан вже подорожчав хліб та цукор через зупинку деяких виробництв. Тож відомо, що магазини вже стикаються з перебоями у постачанні локальних продуктів від невеликих підприємств, які просто не мають генераторів. Додатковими причинами росту цін стане ще й девальвація гривні та здорожчання логістики. Від відключень електроенергії найбільше страждає виробництво молочної продукції, яка вимагає. Стабільних умов зберігання в холодильниках, звичайно, що використання генераторів змусить виробників молочної продукції вже зараз підняти ціни. Також піднімати ціни планують виробники хліба, окрім відключень електрики, а вони болісно переживають подорожчання зерна та дефіцит критично важливих працівників. Таким чином, найближчим часом в Україні може подорожчати хліб на 10-20%. В додаток до цього, Укренерго оприлюднило просто жорсткі графіки відключень, які будуть відбуватися протягом всього дня, так повідомило Укренерго причиною такого рішення, звичайно, це наслідки масованих атак росіян по енергооб'єктах. Як відомо, енергетики спрогнозували збільшення відключень на поточному тижні, особливо в вечірні години. Раніше повідомлялося, що липень стане найважчим періодом для енергосистеми України, оскільки саме в цей час енергоблоки АЕС проходять планові ремонти. Без енергоживлення залишається майже 500 населених пунктів через бойові дії. Нові знеструмлення сталися в Донецькій, Сумській, Харківській і Херсонській областях, а з технічних причин і в Дніпропетровській області. Як повідомив представник держдепу США Меттю Міллер, РФ планує залишити українців без світла і тепла взимку, тому й обстрілює енергооб'єкти України. А він підкреслив, що Вашингтон розуміє необхідність посилення української системи ППУ, тому домовився із союзниками і партнерами, щоб забезпечити ці потреби. Це включає постачання додаткових систем з усього світу для покращення протиповітряної оборони України, а також передбачає забезпечення роботи таких систем, пояснює держпредставник Держдепу США. Тож, сподіваємось на краще, якось не дуже хочеться мерзнути зимою. Дякую вам за перегляд. підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!